Вітаю! З вами Діана Гінгін. Сьогодні ми поспілкуємось про мотивацію з психологом та арт-терапевтом Катериною Радченко. Доброго дня, Катерино!
Вітаю!
Давайте розпочнемо взагалі з того, що ж таке мотивація. Адже, наскільки мені відомо, це внутрішній стан людини, який тісно пов'язаний з його енергією. А ця внутрішня енергія, відповідно, з'являється в результаті наших дій та взаємодії з зовнішнім світом.
Так, дійсно, мотивація з психологічної точки зору – це психоемоційний, скажімо такий, рушійний чинник, який спонукає людину до певної діяльності.
А для чого взагалі потрібна мотивація?
Ну, якщо ми говоримо, знову ж таки, що таке мотивація? Це рух, так? Тобто це те, про що я, про те, що я хочу, до чого я маю рухатися. Для чого потрібна мотивація? Для того, щоб реалізувати свої потреби, реалізувати свої плани, реалізувати своє життя в тому повному обсязі, в якому людина його бачить, в якому вона планує. Тобто, що би ми не робили би, нас мотивація супроводжує скрізь. Навіть якщо ми говоримо про звичайну мотивацію, так, це навіть та сама звичайна мотивація щодо того, що встати зранку, випити е, каву. Те саме, у нас іде вже мотивація, так? Тому що ми що робимо? Ми встаємо для того, аби зібратися, наприклад, і прийняти, наприклад, там ранкову каву. Да? І тому без мотивації, взагалі без діяльності, без якихось мотивів, ну, в принципі, я рахую, що певна якась діяльність і життєдіяльність людини взагалі неможлива. Якщо говорити, я зрозуміла, якщо говорити про мотивацію, є два типи мотивації. Це зовнішня мотивація і внутрішня мотивація. Якщо ми з вами розглянемо про зовнішню мотивацію, саме слово зовнішнє говорить про те, це те, що нас мотивує все те, що нас оточує. Зокрема, це відноситься і колектив, і місце роботи, і суспільство, так, в якому ми знаходимося. Чому саме суспільство, яким чином може, наприклад, мене мотивувати? Своїми діями, своєю думкою, що для людей немаловажним, так є. І тому все, що, наприклад, ми робимо не особисто для себе, а особисто для когось або для чогось, це є зовнішньою мотивацією. Що таке внутрішня мотивація? Ну, саме слово, знову ж таки, говорить про свій особистісний мотив. Да? Я маю робити те, що я хочу. Я хотів би робити те, що я хочу. Ну, чи завжди людина робить те, що вона хоче, це вже зовсім інша розмова. Тому що іноді люди хочуть, але приймати якісь певні дії не хочуть. Відповідно, ми говоримо тоді, що відсутня мотивація. Так? Я хочу мати результат, але мотиву в мене немає, дій в мене немає, і, відповідно, результату ми не можемо очікувати. Досить таки часто люди порівнюють себе з іншими. І чуємо про те, що, от, наприклад, ну, він успішніший, та? Він щасливіший. Але я нібито такий самий, але певних якихось результатів, досягнень у спілкуванні, в роботі, в, в родині немає. Чому? Тому що одна людина має е, ціль, має мотив, певний робить кроки і, відповідно, має результат. Якщо людина просто говорить, ну нічого не робить, відповідно, результату ніякого не буде. Вся її мотивація зводиться до того, що це просто якісь певні мрії про те, що от я хотів би. Тому я завжди раджу не просто говорити, не просто якби десь мріяти, а нотувати. Да? Наприклад, я от сьогодні планую зробити такі-то справи. І собі занотувати їх. Для чого це? Для того, щоб людина могла проаналізувати, яких цілей за день вона досягнула. Але знову ж таки акцентую увагу на тому, що не потрібно писати там якихось з десять справ, яких ви реально розумієте, що ви їх не виконаєте. Почніть з двох. Але обов'язково проаналізуйте в кінці дня, чи ви виконали їх, чи ви їх не виконали. Тоді ви зможете і, скажімо так, спостерігати за своїм рівнем активності і за своєю вмотивованістю.
Ну, от як ви сказали, що люди бувають, бачать результати інших людей і цим самим можуть змотивуватися, але бездіяльність. Це можна назвати навіть певною якоюсь заздрістю, тому що, але є біла, тобто яка позитивно впливає, заздрість, і є інша сторона цієї медалі. Тобто, якщо людина бачить, що о, вона досягла успіху, я також це хочу, я також цього хочу, і це спонукає до певних дій, я вважаю, що це якби позитивна є якась мотивація. Але коли людина каже, в неї таке є, а в мене такого немає, і я не хочу, щоб в неї це було, ну, це вже, напевно, якось...
Це вже не відноситься до мотивації, це вже відноситься до заздрості, так? Але я вам хочу сказати, в психології є, зокрема в психології мотивації, є така формула. Мотивація дії дорівнює успіх. Тому, знову ж таки, повертаючись до того, що аби досягти будь-якого результату, будь-якого результату, треба встати і щось почати робити. От тоді людина буде мати результат, тоді людина зможе сама себе оцінити, сама себе похвалити. Якщо ми говоримо про мотивацію, да, де брати мотивацію? Досить таки часто зараз говорять про те, що відсутня мотивація. Немає мотивації, наступає якась певна апатія.
І нічого не хочеться, нічого не хочеться робити. Але знову ж таки хочу сказати про те, що е, мотивація – це така річ, яку потрібно постійно тримати в тонусі. І яким чином? По-перше, потрібно розуміти, що будь-яку, будь-які речі в першу чергу ти маєш зробити для себе, для того, щоб було комфортно собі. Досить таки часто люди помиляються, вони хочуть щось зробити для когось. От я хочу бути корисним для когось, я хочу бути кращим для когось. Але іноді бажання бути кращим для когось або допомогти комусь іноді йде в розріз нашкодженню собі. А коли людина не в гармонії сама з собою, коли людина не отримує результату особистого задоволення від тієї роботи, що вона робить, ну, про жодну мотивацію тут взагалі мова не може йти.
Добре, а скажіть тоді, будь ласка, як віднайти цю мотивацію в такий складний час, як зараз, особливо коли люди поєднують чи дві роботи, чи, наприклад, як студенти і навчаються, і працюють, враховуючи нинішню ситуацію в країні, яка дуже давить, це і повітряні тривоги, і відключення електроенергії, і в тебе банально не вистачає певної ресурсності. Навіть якщо ти плануєш свій графік, то деякі фактори, такі як ментальне здоров'я та воєнний стан в країні, вони мають сильний вплив на це.
Так, я хочу знову акцентувати увагу на тому, що тут основним таким рушійним є це тайм-менеджмент. Що я маю на увазі? Це правильно розподіляти розподіл часу. Для того, щоб мати і не втратити мотивацію, і щоб мотивація постійно, скажімо, залишалась в такому на потужному дієвому рівні, я раджу завжди людям, знову ж таки, нотувати той план дій, яких, наприклад, ви плануєте на сьогодні. Знову ж таки, ми не говоримо про якісь ну, величезні справи, необ'ємні, ми розуміємо, що ми їх не виконаємо. Я рекомендую почати з одних, двох, трьох справ, але які ви розумієте, що ви маєте їх довести до кінця. Взагалі, з психологічної точки зору, радять на початок дня, коли ви плануєте, взагалі планування потрібно проводити з вечора. Але коли ви вже з наступного ранку ви ну, плану, рекомендують розпочинати свій робочий день з найлегших справ, які ви мали виконати, а потім вже перейти на важчі. Але між виконанням певних вправ або певних завдань, які ви поставили собі на сьогоднішній день, потрібно робити переключення уваги. Тобто робити потрібно щось приємне для себе. Це може бути та сама прогулянка, це може бути та сама е, філіжанка кави, тобто та справа, яка вам приносить задоволення. Чому? Тому що вона вас мотивує, ви будете релаксувати, тобто ви переключитесь увагу з першої половини дня, і у вас буде сила на другу частину дня. Тому розпочинати з ранок свій з найважчих таких питань взагалі психологи не рекомендують. Але ми розуміємо, що ми живемо в теперішній час, коли іноді ми не можемо відложити нагальні справи на другу половину дня, а розпочати з легших, тому що вони потребують нагального вирішення. Але знову ж таки, якщо навіть і складається так день, складаються так справи, то потрібно не забувати про себе, робити певні якісь перепочинки, ті корисні справи, які подобаються, зокрема, які вертають вас в ресурсний стан. Якщо ми говоримо про, про повітряні тривоги і про те, що де беруть мотивації, досить таки хочу звернути увагу на вас, вашу і взагалі телеглядачів, на те, що подивіться, з якою мотивацією працюють волонтери. Під час повітряних тривог, і не тільки під час повітряних тривог, і обстрілів, наскільки мотиваційно, наскільки вони заряджені. Чому? Тому що вони бачать, для чого вони це роблять, для кого вони це роблять, і вони бачать кінцевий результат. Тому в будь-якому, в будь-якій справі, якщо говорити за мотивацію, треба розпоч-, задати собі питання, для чого мені це і який я кінцевий результат буду для з цієї справи мати.
Ну, а якщо з- брати справи, е, якщо ти робиш багато справ малесеньких, менше значення, то все одно ти на них витрачаєш свою енергію, все одно це с- затратно, і просто в кінці ти можеш морально виснажитись. І можеш не знайти якісь е, ту саму енергію чи мотивацію зробити те нагальне велике питання, яке ти відкладав. І ти його з часом відкладаєш, відкладаєш, і так воно десь там е, в шухлядці лежить, можна так сказати.
Ну, знову ж таки, ми говоримо тоді тут про те, про першочерговість. Так? Якщо ми, ми на будь-яку справу витрачаємо свою енергію. Ну, так влаштована особистість, так влаштована людина, так влаштоване життя. Що би ми з вами не робили, ми витрачаємо енергію. Але знову ж таки, збалансованість самої енергії людини, і знову ж таки, повертаючись до того самого тайм-менеджменту, про що я говорила про правильний розподіл часу. Бо ми, якщо ну, відверто говорити, ми не всі вміємо розподіляти правильно свій робочий час. І досить таки часто ми ту роботу, яку ми мали зробити, наприклад, сьогодні, ми дійсно переносимо на завтра, ну це в кращому випадку, іноді може це бути на тиждень. Але ми забуваємо про те, що кожен день є нові справи. І до кінця того тижня це буде така, ну, величезна валіза тих справ, які ми повинні зробити. Тому все воно має бути нормалізовано в часі. Коли людина правильно розподіляє свій час, відповідно, вона і встигає виконати свої справи, і відпочити, і збалансувати свою енергію, і свій внутрішній стан на наступний день.
Найперше, це ніколи не порівнювати себе з кимось. Ви не маєте певних, скажімо так, можливо, здібностей, нахилів для того, щоб десь себе проявити так, як, наприклад, проявила та людина, про яку, наприклад, дивитесь і думаєте, от вона встигає все, от в неї виходить все, в мене немає нічого.
Але ж ми бачимо тільки те, що нам видно, ми ж не бачимо, через які зусилля вона проходить і що їй це вартує.
Так, дійсно, я з вами погоджуюся, пані Діано, тому що ми іноді бачимо в когось, але ми забуваємо про себе. У нас є так само певні, скажімо, певні заслуги, так, за що ми можемо себе похвалити, за що ми можемо сказати собі «я молодець». От скажіть мені, будь ласка, коли ви останній час, ви от особисто ви себе хвалили? За будь-яку справу, яку ви зробили?
От потрібно задуматися, але дуже сильно мотивує, коли я, наприклад, зустрічаю якихось людей чи знайомлюся, і вони говорять, що я їх мотивую, що я їх надихаю, і вони дивляться, яке, наприклад, в мене може бути цікаве там життя, і вони, ну, хочуть бути, наприклад, схожим, чи хочуть, щоб частинка мого життя була присутня в їхньому. І мені це надзвичайно приємно, і тоді дійсно ти починаєш задумуватися, що, ну, не все так, як ти це думаєш. Для тебе це звичайна буди-, ну, буденність, а для інших, ну, в когось зовсім інші обставини, в когось зовсім інші ситуації, і коли так хтось скаже зовнішня точка зору, ти починаєш задумуватися, і ти вже така, може, дійсно я молодець.
Не, не може дійсно, а дійсно молодець. І я говорю про те дуже часто, що люди забувають себе хвалити. Навіть за найменші досягнення потрібно себе хвалити, тому що вони мотивують, вас мотивують. Наприклад, якщо я особисто якусь справу не могла зробити протягом двох днів, а от сьогодні я написала і зробила, значить я молодець, значить потрібно себе похвалити. Далі, стосовно мотивації, як її не загубити, це, щойно було мною сказано, це здійснювати похвалу. Далі розуміти про те, що для чого ви це робите. Будь-які дії, будь-які планування певних дій мають нести якусь кінцеву мету. Да? Для чого я це роблю? Для того, коли я розумію, для чого я це роблю, значить тоді я і бачу кінцевий результат.
Які ще фактори можуть впливати на втрату мотивації?
Ну, фактори можуть тут бути будь-які, розпочинаючи навіть з того про колектив, про місце знаходження людини, в яких умовах перебуває людина, стан здоров'я самої людини, мотивація самої людини, зацікавленість в тому, чим вона займається. Тобто будь-який чинник, він може впливати на мотивацію людини. Як, як в позитивному напрямку, так і негативному. Тому тут питання досить таки, я рахую, індивідуальне для кожної особистості, зокрема. Когось, наприклад, може воно вмотивувати якась певна ситуація, а хтось, наприклад, взагалі буде дезмотивований. Тому е, багато чинників, І вони різнобічні. Є для того, щоб знизити рівень мотивації, але кожен з тих чинників, які є е, різнобічним для зниження, він так само, знову ж таки, можна дивитися і з позитивної сторони, так, який може мотивувати. Тому все, в принципі, залежить від особистості самої, зокрема.
З вами була програма «Розмова з психологом». Слідкуйте за нашими оновленнями на YouTube та Facebook сторінках.